Все. Bye. Forza! Let's go! Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас дуже гарний урок, тому що ми з вами подивимося, що означають слова comunque, що означає слово neanche, а також ancora. З цими словами ми, звичайно, зробимо деякі приклади, гарно перекладемо, зрозуміємо, де використовувати одне, друге і третє. Ну і все. Поїхали! Слово comunque. Часто ми його чуємо, вже десь мала комент, читала, що хтось написав мені, це слово не прижилось, якось воно мені не йде. Не знаю, а вам як воно? Йде, не йде, розумієте його, не розумієте, будь ласка, напишіть мені. Дайте мені знати, мені цікаво все знати, як ваша італійська, що вам подобається вчити в італійській мові, що вам не подобається, які тяжкі слова, які легенькі. Якщо маєте якісь рекомендації, хочете якісь нові відео на якісь особливі, не знаю, теми, слова, будь ласка, пишіть, і я, звичайно, до вас прислухаюсь. А поки дивимося, слово comunque означає все одно. Коротше, тим не менше, як би не було. Тож, давайте подивимося якісь гарні приклади. Sono stanco, ma comunque andrò alla festa. Я втомився, я втомлений. Але все рівно піду на вечірку, але все одно піду на вечірку, бачите? Ma comunque andrò alla festa. Чи там. Але тим не менше піду на свято, але все рівно піду на свято, навіть якщо я себе не дуже почуваю. Pioveva, ma siamo usciti comunque. Це вже, напевно, коли розповідаєте якусь комусь історію. І ось це говорите, ну, коротше, що, йшов дощ, але ми все рівно вийшли. Навіть якщо йшов дощ, падав дощ, дощило, як там ще можна правильно сказати. Італійською ми скажемо pioveva. Коли ви розповідаєте історію, використовуєте imperfetto. Pioveva, ma siamo usciti comunque. Але ми все рівно вийшли. Чи могли би з вами сказати ma siamo comunque usciti. Можна і там, можна і там поставити comunque. Мається на увазі перед дієсловом або після дієслова. Залежить, що ви хочете підкреслити, тому що в нашому випадку ми підкреслюємо слово comunque, але ми все рівно вийшли. Так? Ma siamo usciti comunque. Ніж ma siamo comunque usciti. Підкреслюємо, що uscire чи comunque. Отже, немає значення. Добре? Так. Pioveva, ось, до речі, бачите, я такі фразочки пишу, бо видно, десь підсвідомо щось Про себе думаю, чи що, бо, бачите, не знаю, зауважили, не зауважили, в мене щось так трошки голосочок підсів, бо тому що <clears throat> період такий, бачите? Рафредори, не рафредори, але відео треба записувати, тому вибачайте, що в мене такий голос, може я десь нечайно підкашляну <laughs> через трошки, я сподіваюся, що ні. Але все добре, все добре, головне лікуватися. Що? Лимон, мед, гарячий чай, ням-ням. Добренько, andiamo avanti, пішли далі. Беремо приклад як короче. Короче. Comunque, ho deciso di iniziare a studiare spagnolo. Короче, я вирішив почати вивчати іспанську. Comunque ho deciso di studiare l'italiano. Я, коротше, вирішила вивчати італійську. Ho deciso, це, до речі, слово decidere. А в минулому часі ми скажемо я вирішила. Ho deciso. І тепер ho deciso di fare che cosa? Ho deciso di iniziare. Ho deciso di studiare. Cioè, ho deciso di iniziare a fare che cosa? Ho deciso di iniziare a studiare. Ho deciso di iniziare a fare sport, наприклад, та, займатися спортом. Ось так запам'ятовуйте. Va bene? Йдемо далі. Comunque domani andrò al mare. E voi? Слухайте, ті дзвони так дзвонять, правда? Коротше, я завтра їду на море, а ви? Бачите, як ви зрозуміли, в цьому контексті видно, був вже якийсь діалог, хтось вже з кимось говорив, і там в кінці кінці, там, ну, comunque, коротше, ho deciso, все, я вирішила. Comunque, domani vado, domani andrò al mare. Все. Comunque, коротше кажучи. Йдемо далі, беремо як приклад, тим не менше. Коротше кажучи, тим не менше. Ну, не знаю, йдемо подивимося. Comunque, grazie per il tuo aiuto. Тим не менше, дякую за твою допомогу. Comunque, grazie lo stesso. Тим не менше, я тобі все рівно дякую. Comunque, grazie. Все рівно дякую. Тим не менше, дякую. Comunque, dobbiamo considerare tutte le opzioni. Але тим не менше, нам слід розглянути всі варіанти. Dobbiamo considerare. Нам слід розглянути щось. Що? Tutte le opzioni, всі варіанти. Comunque. Але тим не менше, чи там Все рівно нам слід розглянути всі варіанти. Як би не було, нам слід розглянути всі варіанти. Comunque. Ось, бачите, скільки має значень слово comunque, залежить від контексту, ragazzi, але ви вже починаєте розуміти більш-менш, де воно все ж ставиться. Non so ancora, ma comunque ti farò sapere. Я ще не знаю, але як би не було, я тобі дам знати. Чи там я ще не знаю, але я тобі все рівно дам знати, не хвилюйся. Comunque ti farò sapere. Я тобі і так дам знати. Ну. Comunque vada, la sosterrò sempre. Mamma mia, come sono difficili queste parole, та? Ви зараз подумаєте, мені скажете, але comunque vada, comunque sia. Коли йде після цього comunque таке гарне дієслово, воно зазвичай, бачите, як в congiuntivo. Comunque vada, від слова andare. Чи там, як би не було, як би не йшли справи, la sosterrò sempre. Sosterrò – це є слово в майбутньому часі, від слова sostenere – підтримувати когось, щось. La означає я її. La sosterrò sempre. Comunque vada, як би там не йшли справи, я її все рівно буду завжди підтримувати. Як би не було. Comunque vada. Зрозуміли? Ну, молодці. А тепер йдемо, подивимося, що означає слово neanche. Гарне слово neanche, таке саме, як anche. Що таке anche? Пригадуємо. Anche означає також. І neanche означає також. Лише neanche використовується в негативних реченнях, бачите? Але має таке саме значення. Anche і neanche означає теж, також. Добре, або ще означає ані, навіть не. Наприклад, non pensarci neanche. Ти навіть про це не думай. Ти навіть не думай, ти навіть не смій. Навіть не. Non pensarci. Non pensare a questo означає. Ти про це не думай. Neanche. Навіть не. Угу. Neanche per me è facile. Навіть для мене це не легко. Навіть не. Бачите? Neanche per me. Тут, до речі, теж воно може означати як також, та? Що для мене теж це нелегко. Бачите? І ось це теж воно в нас в заперечному реченні, тому що мені теж нелегко. Neanche per me è facile. Навіть мені нелегко. Мені теж нелегко. Neanche per me.
Non mi hai neanche risposto. Ти мені навіть не відповів. Ти мені навіть не відповіла. Non mi hai neanche risposto. Neanche Gesù piace a tutti. Навіть Ісус не всім подобається. Це дуже гарне речення, ragazzi, запам'ятайте собі раз і назавжди. Коли ви будете себе мучити, щоб всім сподобатись, пам'ятайте ось це. Neanche Gesù piace a tutti. Що тоді ви хочете від себе? Ми не можемо подобатись всім. І це нормально, тому що neanche Gesù piace a tutti. I problemi non finiscono mai, ma neanche le soluzioni. Пауло Коельо це сказав. Проблеми ніколи не закінчуються, але й рішення також в нас не закінчуються. Там, де є проблеми, там завжди будуть рішення. Тому не зациклюйтесь на проблемах, шукайте рішення. I problemi non finiscono mai, ma neanche le soluzioni. Non sono italiana. Neanche io. Я не італійка. Я теж ні. Бачите, я теж. Neanche io. Але ми говоримо тут про негативне речення, мається на увазі заперечне, так? Neanche io, я теж ні. Молодці, ragazzi, я сподіваюся, що з моїми відео ви вже багато чого вивчили з італійської мови, тому що в мене стільки тих відео, ragazzi, вам вже нічого не потрібно. Ви, головне, якщо пройдіться по всіх моїх відео, гарно, акуратно, послухайте вголос, вимовляйте, так, я ж вас чую, ви розумієте чи ні? І я чую, що багато хто з вас не вимовляє вголос. Ну тоді, коли ви хочете вивчати італійську, треба практикувати нашу вимову, ragazzi. Тому, якщо нема з ким, нема де практикувати, практикуйте зараз зі мною. Не просто дивіться, слухайте, цього мало, ще вимовляйте за мною. Також, звичайно, хороший варіант вивчати італійську мову – це слухати італійську музику. А ще краще розуміти, про що ця музика, sì o no? В такому випадку не забувайте, що у мене є дуже гарна книжечка «Impara l'italiano con le canzoni». Було 16 пісень, стало 19. Сторіночки також у нас збільшилися, і їх тепер 67. Отже, в книжечці ви можете знайти ось такі пісні. Можете поставити на паузу, повернутись і гарно почитати. Всі ці пісні перекладені і ось так виглядають. Ось вам приблизно зразочок. І як ви зауважили, до кожної пісеньки у вас буде ось такий клік. Раз, два. До кожної пісеньки ви нажимаєте сюди і вас переносить на YouTube. Нажимаєте сюди і вас переносить на Spotify. І там, і там зразу слухаєте і гарно все розумієте, про що співається. Хіба ж це не прекрасно? Посилання до цієї книжечки під відео. Йдемо далі. Слово «ancora» – це означає ще чи знову. Наприклад, Sto ancora aspettando la sua risposta. Я все ще чекаю його чи її відповіді. Sto ancora aspettando. Я все ще чекаю. La sua risposta. Чому це речення не перекладається як лише її відповіді? Тому що слово sua відноситься до іменника. Що саме ми чекаємо? La risposta. La risposta. Отже, слово la risposta у нас жіночого роду, тоді пишемо sua. Але це може бути як її, так і його, бо відповідь вона одна жіночого роду слова, і ми ось це слово sua відносимо до la risposta. Отже, щоб сказати його відповідь, ми скажемо la sua risposta. Щоб сказати її відповідь, ми скажемо la sua risposta, тому що sua, tua, tuo, mio відміняємо до іменника, про що саме ми говоримо, а не про кого. Hai visto La vita è bella? Є такий фільм. Ancora no. Ти дивилась чи дивився фільм La vita è bella? Ще ні. Ancora no. Ancora non hai capito? Ти все ще не зрозумів? Ти все ще не зрозуміла? Ти ще не зрозуміла? Ancora non hai capito? Va bene. Quanto manca ancora? Ану всі разом. Quanto manca ancora? Скільки ще потрібно часу? Скільки ще залишилось часу? Отже, бачите, в нас тут ми не використовуємо слово ora. Бачите, немає у нас такого. Але ми вже знаємо, що зазвичай таке речення використовують, щоб запитати, ну скільки ще буде, ще довго, ще довго буду чекати. Quanto manca ancora? Скільки ще часу потрібно? Скільки ще чекати? Воно, в принципі, означає quanto tempo manca, скільки часу бракує. Quando venite ancora? Коли ви знову приїдете? Quando vieni ancora? Коли ти знову прийдеш? Коли ти ще прийдеш? Quando vieni ancora? Quando venite ancora? Ancora te lo devo ripetere? Я знову тобі це маю повторити. Ancora te lo devo ripetere. Що це за te lo? A te questo. Ancora devo ripetere questo a te. Ось так би воно приблизно звучало, але якось так по-роботськи, та? Тому ancora te lo devo ripetere, pronome diretto і pronome indiretto. В результаті pronome combinato, mamma mia, що це за pronomi, та так, так, наші жахи. Але нічого страшного, нічого жахливого немає, якщо ви гарно подивитеся мої відео. Дивіться, в мене є цілий курс, де я записала аж 5 уроків, Per questi pronomi, які хочете, diretti, indiretti, де їх використовувати, де їх не використовувати, а де використовувати лише loro, до речі, там таке якесь особливе є правило. І я впевнена, що ви путаєтесь, якщо ви по сьогодні ще не вивчили, і вам це надзвичайно незрозуміло, але подивитесь півгодиночки моє відео і прозрієте. Це є мій граматичний курс вже в записі, не лише про pronomi, там також все про preposizioni, а отже, in, a, da, di, su, per, tra, fra, з артиклями, отже, dello, degli, nella, sullo і так далі. І також, звичайно, все про артиклі. Не лише il, la, lo, а також un, una, delle, degli. І, звичайно, не лише де вони використовуються, а де вони не використовуються. Винятки. Ragazzi, я вам стільки інформації приготувала, і все це на одній платформі, вже записане, акуратно, в стовпчик, lezione dopo lezione. Отже, всі матеріали, ragazzi, будуть на одній платформі, ви тільки зайдете, своє ім'я, прізвище пишете, password введете і матимете всі 15 уроків на одній платформі. Звичайно, всі ці уроки авторські, вони мої такі особливі, не такі, як зараз в Ютубі, вони дещо інші, виразніші. Я там буду вже такого на пів екрану, щоб ви мене вже гарно бачили і відчували біля мене. І, звичайно, на кожен урок доза мотивації. У нас тепер кожен урок буде з мотивацією. Практичні приклади та завдання. У вас буде дуже багато завдань, щоб ви вже стільки напрактикували тих pronomi, preposizioni, articoli, щоб вже більше ніде не ходили, їх не шукали, тому що на одній моїй платформі там вже є все. Буде розважально, так як ми це все гарно любимо, а не нудно, і тематичні онлайн-ігри та тренування на пам'ять. Ви будете запам'ятовувати мінімум 450 слів на пам'ять. Після уроків будете мати таку гарну аплікацію Flashcards і будете гарно це все запам'ятовувати. Отже, все коротко в моєму курсі, ясно і без води. Звичайно, з гумором, бо я по-інакшому, ragazzi, не можу сказати. Тут є деякі відгуки моїх студентів, які вже пройшли цей курс. Отже, прошу, гарно ставте на паузу, читайте. І якщо вам цікаво все знати за цей курс, посилання під відео. На сьогодні це все. Я вам щиро дякую за все. Дякую, що слідкуєте за мною. Дякую, що дивитеся відео наступні, що коментуєте. Я так люблю читати ваші коменти, у мене так сердечко гріється. Ось чому я далі продовжую писати вам ці відео, бо пам'ятаєте, цей канал мав мати лише 10 відео, а їх вже поза сотню. Тому дуже вам щиро дякую за вашу теплу і гарну підтримку. Цілую, люблю і вже побачимося на наступному відео. Чао!